А дві неділі до цього, ну, дуже боліла голова. Просто це Кетанов постійно пився е, просто жменями. Але я все скидувала на сидячий спосіб життя, треба масажики поробити. Ну все, зараз поїдемо в Одесу, там розслабимося, морічко, масажики пороблять, буде приємно, класно.
Угу.
І ми їдемо в Одесу, я за кермом, чоловік в цій е, бандажі, прямо може дивитися тільки.
Угу.
Е, ми, чомусь він сказав зупинитися на ніч. Ми не доїхали до Одеси, але ну, він прям, ні, зупиняємося.
Угу.
Я кажу, ні, давай їдемо, я нормально їду за кермом і люблю. Ні, зупиняємося. Ну, окей.
А ти була за кермом, бо він не міг їхати.
Я за кермом, да. І слава Богу, що ми зупинилися. В мене вночі стається повний епілептичний приступ.
Це був вперше в твоєму житті такий приступ?
Це вперше. Так.